Привіт! Не дивіться це відео до кінця, якщо не хочете знати німецьку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю вас на нашому каналі Deutsch für Aliens. Я, Ірися Ликович, власниця та засновниця одноіменної школи, повертаюся до вас з цікавою темою. П'ять німецьких фразеологізмів, які українцям не зрозуміти. Останні два вас сто відсотків здивують. Чому так? Пояснюю. Бо аби розуміти німецькі фразеологізми, нам потрібно копати глибше. Тобто розуміти культуру, звичаї і знати більше про германську символіку, метафори. Розумієте? Саме цьому ми будемо вчитися дев'ятнадцятого та двадцятого грудня. Уявіть собі, всього за два дні і десь біля двох годин вашого часу, і ви засвоїте близько сто фразеологізмів і станете комфортніше почуватися в німецькомовному середовищі. Ось, до прикладу, ви знали, що якщо німець хоче сказати, що хтось дуже нудний, він скаже «Du bist langweilig wie ein toter Fisch». Так, ти нудний, як мертва риба. І як тут українцеві здогадатися, що це означає? Про деталі я розповім вам згодом, або читайте під цим відео всі деталі, а тепер до практики. Повертаємося до фразеологізмів, які важко зрозуміти українцям. І перший. Jemandem einen Bären aufbinden. Ви б, напевно, переклали цей фразеологізм як прив'язати комусь ведмедя. Нічого не зрозуміло, правда? А я вам зараз розповім, що тут і до чого. Насправді, у німецькій мові це означає брехати комусь, тобто казати неправду або вигадувати щось нереальне. Тому, коли наступного разу почуєте щось на кшталт «Immer, wenn wir uns treffen, bindest du mir einen Bären auf», то вже будете знати, що ніхто не збирається прив'язувати вам ведмедя, але вас у цей час звинувачують у брехні. А тепер ошелешу вас. Ноги у цієї ідіоми ростуть з вісімнадцятого століття. У Відні жив поет Кастеллі in der Bärenmühle. Його назвали віденським ведмедем, Wiener Bär. І от він також писав анекдоти, тобто нісенітницю, брехню. І звідси і походить цей фразеологізм. Два. Etwas durch die Blume sagen. Дослівний переклад виразу etwas durch die Blume sagen українською щось сказати через квітку. Можливо, мається на увазі, що, прикриваючись квіткою, ми ріжемо правду матінку. І означає цей фразеологізм говорити щось м, завуальовано або говорити натяками.
Тобто висловлювати думку не прямо, а делікатно чи обережно, щоб не образити когось. Ви зрозуміли? Аби зрозуміти цей фразеологізм, потрібно добре знатися на германській символіці. Бо коли мова йде про Blümchen, то йдеться про щось завуальоване, щось, про що говорять з натяком. Така собі квіткова мова. Три. Unter den Tisch fallen. Якщо перекласти цю ідіому дослівно, то означає вона падати під стіл. От уявіть собі, ви розмовляєте щось з німцем, австрійцем чи швейцарцем, а він вам гоп і каже: Lassen wir das unter den Tisch fallen. Давай, хай це падає під стіл. Ага. А вираз цей означає бути проігнорованим або ж бути забутим. Так? Це може вказувати на ситуацію, коли щось не враховано або не прийнято до уваги і зазвичай навмисно. Четвертий фразеологізм вас взагалі шокує, бо мене шокував. Den Teufel an die Wand malen. Малювати чорта на стіні. Цей вираз означає перебільшувати або уявляти найгірший можливий сценарій. Тобто заздалегідь боятися чи прогнозувати негативний результат, який, ймовірно, все-таки не відбудеться. І походить цей фразеологізм із середньовіччя, коли Божа та диявольська символіка зашкалювали, адже вважалося, що якщо намалювати на чиїхось дверях чорта, то значить накликати на цю людину біду. І останнє, дуже віруючим людям присісти. Die Kirche im Dorf lassen. Дослівний переклад виразу Die Kirche im Dorf lassen українською «залишити церкву в селі». Цей вираз є ідіоматичним і означає не перебільшувати або залишати речі в їхньому такому сталому порядку. Вираз Die Kirche im Dorf lassen має цікаву етимологію, пов'язану з німецькою сільською культурою та історією. Всім нам відомо, що у середньовіччі церква відігравала важливу роль в житті громади. І, звичайно, саме церква була найвищою точкою в селі, як символ порядку та стабільності. Тому, коли хтось використовував цей вираз, це мало на увазі, що необхідно залишити основи, не відриватися від того, що є важливим і істинним для громади, тобто не перебільшувати чи не виходити за межі того, що дійсно важливо. Отже, цей вираз нагадує, що треба залишати речі такими, якими вони є, і не ускладнювати ситуацію. Дорогі мої, і ми нічого не любимо ускладнювати, тому будемо вчити вас фразеологізмам простою мовою. Хочу запросити вас дев'ятнадцятого та двадцятого грудня на дводенний інтенсив використання німецьких фразеологізмів у повсякденному житті. Усе навчання буде проходити у форматі вебінару. Тому якщо раптом ви хвилюєтеся, що вам не вийде бути присутнім, записи залишаться з вами назавжди.
І чесно скажу вам відверто, що це навчання набагато цінніше, ніж його вартість. Усього двадцять п'ять євро, і ви піднімете ваше життя та вашу німецьку на новий рівень. Якщо маєте питання, чекаємо вас в коментарях або на сторінках нашого простору. А я повторююсь, що всі деталі та посилання на оплату курсу ви можете прочитати в описі до цього відео.